У четвер, тридцятого січня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, сорокашестирічного рядового Миколу Овчаренка. Воїн-оборонець служив на посаді кухаря господарчого відділення, помер сімнадцятого січня поточного року. Створивши живий коридор, зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати рідні, друзі та бойові побратими попрощались зі своїм героєм.
Це хлопець, який добрий, мужній, який з перших днів пішов захищати нашу батьківщину, який два з половиною роки провоював. У нього було тяжке поранення, тяжке поранення. І така доля, що, захищаючи нашу батьківщину, він загинув, загинув. Добрий, люблячий хлопець своїх батьків. Ну, дуже гарна людина. Будемо пам'ятати, сподіватися, і все буде рідна Україна. Його батьки рядом з нами, хата, ми в селі. От, а самі ми сумські. Востаннє, звісно, він був у селі улітку, да? Потім ми ще восени бачилися, він приїжджав там по справах. Но він приїхав уже після поранення і такий, ну як, гостеприємний, да, і з усіма гостинцями, до всіх людей, зайшов у кожен двір, і у нас особисто був. От, важко було дивитися, да, він, він ну, на війні потеряв праву ручку, от, важко було дивитися, але він ще гонорився і казав, що тільки поставлять протез, і я обов'язково вернусь обратно, хоч е, ну, стажером, хоч буду вчити хлопців, ну, вернусь, там мої побратими, що я вже без цього не можу. Ну, поїхав ось у Львов на операцію, і таке случилося.
Він найкращий. Він, я не знаю, тільки, тільки світлі спогади і нема пробачення цим ворогам клятим. Найкращий. Я не знаю, я не знаю, що додати, що можна тут сказати, як можна підтримати рідних.
Одні його слова: все буде добре, все буде гаразд. Цими словами він нас і остався назавжди.
Герої, герої не вмирають. Він завжди буде в наших серцях. І кожний уголок, де б ми не були, де б ми не розмову не вели, завжди буде з нами. Він настільки був ясний такий хлопець, такий умничка.
Лично я його не знав, а просто піддержимо батька і проведемо останню путь нашого героя.
Самий лучший, радісний, життєрадісний. В перві началі дні війни він саме перший пішов. Спочатку в теробороні, а потім вже пішов воювати далі і далі. В основному воював він Донеччина і Харківщина. Оттуда й приїхав, казав, крісно, все буде добре. У нього зап'ястя не було. Кажу, Коля, тепер же ж на правій руці, тепер же що ж будеш дома давай? Ні, крісно, я буду до останнього. Що я можу сказати? Світла людина була. Самий кращий, самий лучший, самий любимий наш синуля. Немає ні слів таких, що можна сказати. Хай земля буде і царство небесне.
Хороша людина, жизнерадісний, завжди улибався, підтримував нас, як почалась війна. Просто нема слов зараз, така не то що рана, а розірвали серце пополам. Ми живемо в одному під'їзді з ним жили. Вічна йому пам'ять, звісно.
Він втратив руку, приїхав після госпіталя, я його встрітила, він каже, нема руки, ну що, не переживайте, тьотю, у мене ж ще одна є, і ще буде.
Да. А мені сказав, зроблю, каже, протез і піду опять до своїх хлопців.
І піду. А казав ще моєму,
Велика йому подяка, що нас захищав, і царство йому небесне.
Да.
І хай царствує. Гарний був хлопець.
казав моєму чоловіку, два рази получалось, прилітали гранати, і я їх відкидував. Ну, а третій не вийшло, вона розорвалася. Ну, все одно нічого, каже. Ну. Да. Це він, мабуть, з перших, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року він пішов і він постійно, да.
Хороша дитина була.
Да. Но він, ну от, вже поранений таке, но він не втрачав, як кажуть, чувство юмора, все одно він обозветься. Ну, хороший хлопець. Ну, дуже, дуже всіх жалко, але як з ним ми його знаємо, то дуже жалко.
Я не знаю, яким він був за характером, бо я не знала його особисто. Він батько мого учня, де є класним керівником. Він пішов захищати нашу країну давно, практично з перших днів, і приблизно рік тому був тяжко поранений. І дуже шкода, що він не вижив у цій ситуації, і що дитина залишилася без батька, і що ми втрачаємо е, таких хороших людей, по суті, цвіт нації. Е, дай Боже, щоб швидше війна ця закінчилася, і щоб наші батьки, діти не залишалися без батьків. Слава Україні!
Відспівали відважного воїна-оборонця Миколу Овчаренка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Миколая, захисника України і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього рядового Миколу Овчаренка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.